Ви самотні, бо кохання ніяк не приходить до вас. Поглянемо, чому так відбувається. А щоб кохання прийшло в ваше життя, ви маєте пройти урок якийсь такий, що не варто доводити свою правоту за всяку ціну. В стосунках не те головне, що ви праві, що ви на висоті, а те, щоб у ваших стосунках була щирість, була гармонія. І от коли ви зрозумієте оце, коли ви будете готові йти на компроміси в стосунках, оцей урок буде пройдений і кохання почне рух до ваших дверей. А ще приходу кохання дещо заважає те, що ви якоюсь мірою саме не знаєте, чого хочете. Сьогодні ви хочете кохання, сьогодні ви хочете стосунків, сьогодні ви в романтичному настрої. От я хочу разом побути, разом поговорити, щось зробити. Пройшла ніч, наступив ранок, стосунки. Та на що вони потрібні? Та стільки клопоту, та стільки всього, ні-ні-ні, мені то не треба. І от оце коливання і заважає приходу кохання в ваше життя. Та ще й, імовірно, ви емоційно, енергетично застрягли в старих стосунках. Ви або не відпустили когось із минулих стосунків, або ж там було настільки боляче, що ви весь час то все переживаєте. Ой, мене отак образили, ой, зі мною отак вчинили. Треба було отак вчинити, треба було раніше піти, чи треба було по-іншому якось поводитися. Ви ще там, у минулих стосунках, і в вашому енергетичному полі для нових стосунків просто немає місця. А майбутнє кохання вже тут, вже поряд, вже ось-ось, можливо, навіть у колі ваших друзів. Можливо, ви навіть знайомі, можливо, разом ви нещодавно святкували щось. І от коли у вас розпочнуться стосунки, можливо, навіть виникне така фраза: «А пам'ятаєш, ми з тобою разом там на вечірці були, десь прогулювалися, щось якось робили. Дивно, чому ми тоді не помічали одне одного». А не помічали, тому що ваша енергетика просто не готова побачити цю людину, пропустити до вас цю людину. А щоб вам пришвидшити цю зустріч, вам потрібно почати якийсь рух. Не сидіти вдома чи не сидіти лише на роботі, а кудись іти, з людьми спілкуватися, в подорожі їхати, виходити в світ, в музеї, в галереї, в парки, куди-небудь. Вам потрібно рухатися, вам потрібно виходити між люди. Бо якщо ви закрились в чотирьох стінах, то дуже мала вірогідність того, що ваш коханий чи ваша кохана одного дня постукає в ваші двері і я чекав, чекала, доки ти прийдеш, ну поки ж тебе можна чекати, я прийшла сама, чи я прийшов сам. Звичайно, це навряд чи відбудеться. Тож виходьте в люди, не ховайтеся в чотирьох стінах і йдіть на зустріч до свого кохання. Воно вже вас чекає.